О!
Добре.
Приземлилися.
Тихо, не ворушіться.
Геть, пташко. Геть.
Не трясіть дерево.
Робіку!
Ану, геть, геть. О-о.
А!
Ой, о.
А.
Гарна робота, Робіку.
Це не я, це птах.
Скажи нам краще, де ми, крім кількості років від Ваумарту.
Здається, ми опинилися в долині ріки Йордан, біля потоку Керіт, якщо точніше. А час – дев'яте сторіччя до Різдва.
Ах, я б сказав, що ми опинилися на поверхні сонця. Ах, тут немовірна посуха. Друзі, хтось іде.
Система розпізнавання облич каже, що це Ілля, пророк Ізраїльського царства. Він відомий тим, що відстоював поклоніння Богу, а ще в нього була сутичка з пророками Ваала на горі Кармел.
Вітаю!
Ой!
Я здивований, що тут ще хтось є. Ви заблукали?
Ми просто подорожуємо. Я Джой, а це Кріс та Робік.
Я Ілля. Збираюся розвести багаття та повечеряти. Ви можете приєднатись до мене.
Ви живете тут, але ж тут немає будинків.
<laughs> Як і ви, я теж подорожую. Зараз живу тут. Проте моя подорож почалася, коли Бог сказав мені піти до царя Ахава та його дружини, цариці Єзавелі. Вони не послухали Бога, взяли з батьківщини Єзавелі ідолів і побудували храми, щоб люди вклонялися тим ідолам.
Цар Ахав!
У Бога Ізраїлю було послання для Ахава, і він обрав мене, щоб донести його.
Ти зробив зло в Господніх очах. Ти збудував жертовники і храми лжебогу Ваалу і розгнівав Господа більше від усіх ізраїлевих царів, що були перед тобою.
Пророк, ти.
Як слуга Бога живого, Господа Ізраїля, що перед лицем його я стою, цими роками не буде дощу, але тільки за моїм словом. Навіть крапля роси не впаде на землю.